Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях. Поговоримо про останні події зі світу змішаних єдиноборств. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Алекс Перейра не хоче проводити третій бій з Магомедом Анкалаєвим. Я думаю, історія буде завершена. Все залежить від U F C. Якщо вони захочуть зробити це знову, я битимуся з ким завгодно. Але виходячи з усього, що ми бачили, після поразки він більше не буде битися за титул. Я зроблю все можливе, щоб у реванші почуватися максимально добре, нав'язувати ритм, план на бій і перемогти. Оце вже діло. Надіюсь, так воно й буде. Хоча Анкалаєв відповів, що потушить Алекса, і той повернеться до шиномонтажу. З нетерпінням чекаємо їхнього реваншу. DanaWhite повідомив, що Джон Джонс особисто вибачився перед ним за відмову від бою з Томом Аспіналом. У нас не було прямої розмови, він написав мені текстове повідомлення, в якому сказав, що просить вибачення за те, як все склалося. Він сказав, що хоче битися у Білому домі і дуже серйозно налаштований. Змінило щось це? Ні. Я ціную те, що він це зробив, але мені потрібні люди, на яких я можу покладатися, а він не є таким. Ну і правильно, Джоні нагрів U F C та фанатів, а тепер хоче знову бої. Думаю, Дана буде категоричний, хоча у Джоні є час до нього підкотити. Також DanaWhite повідомив, що Конор Макгрегор може все ж таки взяти участь у турнірі, який відбудеться у Білому домі. Так, подивимося, як все складеться. Я почну складати карту лютому, і якщо все піде так, як планується, то Конор цілком може у цьому карді опинитися. І справа тут не в моїй любві до нього. Це питання поваги. Знаєте, у чому суть Конора? Коли у бійця зривається суперник на великий бій, це ламає людей. Після цього втручається команда, яка намагається діяти стратегічно, приймають найгірші рішення. Згадайте Джона Джонса, Холі Холм. Список можна продовжувати нескінченно. А Конор Макгрегор, він прокидається, спускається на кухню, дізнається з новин і каже: я їду до залу, подзвоніть мені пізніше і скажіть, з ким я буду битися. Майже ніхто так не робить. Я бачив, як Конор поводиться за лаштунками. Він був таким упродовж всієї кар'єри. Ключове слово «був». Ну і Конор зривав бій з Чендлером, тому це такий собі приклад. Але дійсно, думаю, що Конора ми можемо там побачити. Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. До речі, до Конора. Конор Макгрегор відмовився від участі у президентських виборах. Ретельно обдумавши та обговоривши з родиною, я знімаю свою кандидатуру з президентських перегонів. Це було непросте рішення, але на даний момент воно правильне. Протрезвів чи що? Ха-ха.
Арман Царукян висловився про можливий бій з Деном Хукером. Самого контракту на бій немає, але поєдинок з Деном Хукером можливий. Звідки з'явилися чутки про цей поєдинок? Я сказав приблизно, що битимуся у Катарі. Хукер про це говорив, і люди потім почали від себе додумувати. На якесь видання випустило інсайдерську інформацію, що я з ним б'юся. І U F C планує цей бій зробити. Поки точної інформації немає, але все одно це до цього йде. Мене спитали, чи хочу я битися з Хукером, і я відповів згодою. Ну, це норм бій, обидва хочуть цього. Чому U F C тягнуть – це питання. БійціUFC в захваті від головної події U F C Noche, а я від усього карду. Нагадаю, що Дієго Лопес нокаутував Джину Сільву у другому раунді. Генрі Сехудо. Бій року. Якщо ви не згодні, ви помиляєтесь. Дієго Лопес той самий хлопець. Ден Іге. Це було справжнє божевілля. Майкл Біспінг. Боже мій, що за бій? Насурдін Імавов. Наступного разу менше говори, маленький коротун. Патрісіо Пітбуль. Вражаючий бій. Дієго і Джин билися дуже добре, але терпіння Дієго зіграло важливу роль. Вітаю обох, і Джин, тримай голову вище. Алджамейн Стерлінг. Чудовий виступ Лопеса, але при всій повазі я вірю, що я найкращий і готовий це довести. Я колишній чемпіон і знову ним стану, перш ніж піти у відставку. Мераб Двалішвілі. Що за божевільна кінцівка? Вітаю Дієго Лопеса, ДжинСільва воїн. Стівен Томпсон. Лікоть з розвороту пройшовся точно в ціль. І я впевнений, що голова Дієго Лопеса одна із найміцніших в U F C. Сільва влучав справжніми бомбами, але Дієго стояв. Вражаючий виступ. Ну і сам ДжинСільва прокоментував поразку від Дієго Лопеса. Він погодився, що саме він винен у своєму програші, тому що спішив і хотів заробитися. В нього дійсно були всі шанси на перемогу, але він загрався. Також він сказав: хлопці, ви праві в одному, бойові ботаники програли тричі поспіль, і у всіх нас схожі помилки. Я, Боралью і Руфі зустрінемося, все обговоримо і станемо кращими. Так і буде, я в це вірю. Сільва дійсно дуже крутий чувак і на голову вищий за багатьох у своєму рейтингу. Друзі, також хочу поділитися інтерв'ю нашого козака, переможця TUF Даниїла Донченка. Данило, вітаємо тебе з фантастичною перемогою. Як відчуття? Я не здивований, я наполегливо працював. І, хлопці, я тут не просто для того, щоб виграти бій. Я тут, щоб показати свою кров. Я тут, щоб показати кров моїх суперників. І я обіцяю, що я буду битися так у кожному бою. Просто дайте мені наступного суперника і все.
Ти відомий своїми ударами ліктями. На початку бою був удар ліктем, і це змінило хід бою. Чи знали ви, що ці удари були доступні? Звичайно, це мій улюблений удар, це моя зброя. Думаю, тепер мене не пустять в аеропорт з цим ліктем. Як я повернуся додому? Я просто хочу сказати одне. По-перше, я хочу попросити Дейну, всіх матчмейкерів. Мені не потрібні гроші за бій. Я просто хочу попросити вас підтримати цього хлопця в U F C. Будь ласка, не платіть мені. У цього хлопця десять один. Він перемагав мене в кожному спарингу. Мені не потрібні мої гроші за бій. Просто підпишіть його. Слава Україні! Дякую за все військовим. Дякую всім за цю підтримку. Величезний респект нашому козаку. Мало того, що показав феєрверки, та ще й підтягує свого друга, та ще й висловлює подяку нашим воїнам. І взагалі не мовчить. Алекс Волкановський не виключає, що Дієго Лопес отримає реванш. Я думаю, в U F C чекали, що станеться у бою Джина Сільви та Дієго Лопеса. Я знаю, що Лерон Мерфі – очевидний кандидат після перемоги нокаутом над Ароном Піко. Я одразу сказав, що готовий битися з ним, але зрештою ми всі чекали, чим завершиться цей бій. Тож я не знаю, отримає Дієго реванш чи ні. Це була божевільна перемога у дикій манері, і я знаю, що U F C його просто обожнюють. Чи будуть вони його просувати? Подивимося. Але в будь-якому випадку ви мене знаєте. Хто б це не був, я буду там. Зараз я просто розслаблюсь і почекаю, що там скажуть U F C. Я не очікував, що Дієго Лопес так домінуватиме на початку. Я знав, що його щелепа швидше за все витримає, але не думав, що ДжинСільва зможе так щільно влучити по ньому на старті, а потім, можливо, підсяде і Дієго перехопить ініціативу у пізніх раундах. Я не очікував, що він просто його схопить і буде кидати як ляльку. Дивовижно, як легко Дієго зміг його контролювати у партері у першому раунді. Як я вже й казав у нашому огляді, Дієго дійсно може отримати свій шанс. U F C люблять такі фініші, але якщо ні, Лопес готовий до ще одного претендентського забігу, і за що йому величезний респект. Келвін Гастелум поділився своїми думками після бою з Дастіном Штольцфусом. На душі й солодко, і гірко. Я прийняв цей бій на чотирьохтижневому повідомленні, і у мене не вийшло вкластися у вагу за цей термін. Приношу свої вибачення Дастіну і його команді. А от Роберт Віттакер це прокоментував. Погляньте на ставки, коефіцієнти завжди вищі на хлопців, які не роблять вагу. Перемагає той, хто не вкладається у ліміт, тому що перевага у вазі в бою неймовірно важлива. Мені самому було б складно зробити вагу за чотири тижні. Мені все це не подобається, тому що обмеження по вазі існують не дарма. Якщо всі робитимуть, що захочуть, що з цього вийде? Келвін знав, що не зробить вагу. Йому не потрібно було приймати бій за чотири тижні до турніру. Він знав це. Мені шкода Дастіна. Думаю, Гастелум постійно бореться із самим собою. І іноді перемагає, а іноді програє цю битву.
Левина доля правди є в цьому. Діло, каже Роб, не треба було Келвіну погоджувати, знаючи, що не вкладешся в ліміт. Але можна так само сказати і про Дастіна. Він міг відмовитися від поєдинку. Ілія Топурія знов заявив про своє прагнення провести бій у професійному боксі. Я справді хочу цього. Думаю, Дана не буде стримувати мене. Стримувати мене від моєї мрії. Він мене підтримує, і я у цьому впевнений. Мені доведеться його переконати, але зрештою все вийде. Особисто я не відношусь до таких заяв якось серйозно, щоб потім підгорало. Я розумію, що він грається з привертанням уваги в усьому світі до своєї персони. Чи треба його за це засуджувати? Ну, поки він доводить свої слова ділом, то може казати що завгодно. Невже Ярослав Амосов анонсує бій? Сподіваємося, що скоро, і сподіваємося, що в U F C. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар не менше п'яти слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого телеграм-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Посилання знайдеш в описі під відео. З вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.